Ви собі задавали питання, від чого залежить якість вашого життя? Хтось, може, скаже, ну, від того, чи зможу я купувати собі Карт'є кожного вівторка. Хтось скаже, чи в мене є три коханця, комусь потрібні матеріальні блага, хтось хоче подорожувати. Справа в тому, що якість життя залежить від того, чи ви знаходитеся на своєму системному місці. Ми живемо в системі. Хтось маленький, хтось великий, чи хочете ви цього визнати, чи не хочете, але ваша родина – це маленька система, суспільство – це більша система, планета Земля, сонячна система – це система. Кожна система має правила, чи ви хотіли б, чи не хотіли б цього. І якщо ми їх не дотримуємось, то система каже, почекай, так не буде. І в нас іде дисфункціональність. Тому ви прокидаєтеся зранку, і у вас таке почуття, що щось вам є, ви нещасливі, і навіть оці квіточки, ви їх не бачите. В чому таємниця цієї самої системи? Є правила. Відповідно до системних розстановок, кожна система має ієрархію. Це означає, що є молодші, є старші. А в нас така мода є, ну я знаю краще, що хоче моя мама, що їй треба. І зараз я буду причиняти добро і творити щастя. Ви задумувались над тим, що ви краще знаєте, що треба вашій мамі і як жити? Це перше чудове порушення системи, оскільки мама старша, вона дала нам життя. І це означає, ми апріорі не можемо знати, що для неї краще. Вона знає це сама. Це і є перше порушення. Якщо його подолати, то ви будете почувати себе комфортно, оскільки ви будете виконувати роль дитини, а не тієї коняки, яка їздить, все вирішує, а мама буде виконувати роль мами. Та сама історія з татом, про це розповім пізніше, але ви задумувалися над том, чи ви на своєму місці, чи ви почуваєтеся себе комфортно в вашому житті. Сьогодні понеділок, якраз класно задати собі це питання. Смачної кави!